Всім привіт! Чи бувало колись в твоєму житті таке, що людина якась дратує тебе настільки сильно, що бажання просто її за шию вхопити? Бувало таке? Тоді в мене є для тебе чудова практика. Як тільки но ця людина починає тебе дратувати, починаєш прокручувати в своїй голові слова «Я люблю тебе». Просто без перестанку «Я люблю тебе». Так, так, тобі не почулось. Саме «Я люблю тебе». Говорити цій людині ти можеш все, що завгодно. Якщо ти вважаєш, що вона не права, так і скажи їй про це. Якщо вона робить якийсь недостойний вчинок, також спокійно можеш їй це сказати. Але в серці постійно прокручуєш «Я люблю тебе», «Я люблю тебе». І в якусь мить ти можеш почути, як в твоєму серці з'являється тепло. І воно все збільшується і збільшується. І ти можеш помітити, що та людина в якусь мить просто перестала тебе дратувати. Ця ситуація більше зовсім тебе ніяк не торкається. І людина не дратує, і ти сам не можеш вже зрозуміти, чому так, чому так відбувається. Не віриш? А візьми і спробуй, а потім результат напиши мені в коментарях.